В Україні стартувала нова програма «Контракт 1824». І, судячи з усього, ажіотаж довкола цієї програми вже є. Ну, як мінімум, вона заслуговує обговорення, адже виплата сягає аж 1 мільйона гривень. Тож давайте розбиратись, що відбувається. В Україні вже діє програма «Контракт 1824», в межах якої громадяни віком від 18 до 24 роки зможуть підписувати добровільний річний контракт і приєднатися до лав Збройних сил України. Наразі є певний ажіотаж, про це сказав речник Міноборони Дмитро Лазуткін. Друзі, далі він розповідає, яким чином буде виплачуватись винагорода в суму 1 мільйон гривень. Ті, хто підпише такий контракт, одразу ж отримають 200 тисяч. Наступна виплата буде після проходження базової військової підготовки в 300 тисяч гривень. Третя частина – це 500 тисяч гривень, тоді, коли дія контракту вже буде закінчуватись. А це буде в день виключення із списків особового складу військової частини. Але тут є декілька нюансів. Ці кошти – це плюс до грошового забезпечення і додаткового грошового забезпечення, якщо йдеться про виконання бойових завдань. А передбачається, що близько 6 місяців ці люди будуть виконувати бойові задачі на лінії бойового зіткнення, так розповідає Лазуткін. Він підкреслив, що у Міноборони розраховують на реальне поповнення війська і підсилення Збройних сил України. Друзі, я вам нагадаю, що 7 лютого президент України Володимир Зеленський повідомив про ініціативу для залучення до війська військовозобов'язаних від 18 до 24 років. Для цієї категорії буде діяти спеціальний контракт, ну, який ми наразі з вами проговорили. Звучить, звісно, все так круто, привабливо, мільйон гривень за рік служби, але тут є нюансик. Ну, по-перше, виплата вона розділена на три частини, а по-друге, 6 місяців з цього року передбачається виконання бойових завдань на передовій. Тобто це не просто спосіб заробити, а реальна участь у війні. І насправді, друзі, хочеться вже третій рік війни, хочеться думати не про нові контракти, а про мир чи принаймні про перемир'я. Так от, наприклад, напередодні Зеленський припустив, коли в Україні закінчиться воєнний стан. Воєнний стан в Україні можуть скасувати тоді, коли закінчиться гаряча фаза війни. Для цього наша країна має розуміти, які вона має гарантії безпеки. Про це Зеленський сказав в інтерв'ю The Economist. Водночас він наголосив, що Україна не погодиться на припинення вогню тільки заради припинення вогню. Ну, зрозуміло. Без гарантій безпеки припинення вогню тільки для того, щоб через 2 місяці знову прийшов Путін, це неможливо, наголосив президент. Цілком логічно.
Спочатку припинення вогню, тільки після гарантій безпеки, тому що якщо буде припинення вогню, треба буде скасовувати воєнний стан, після чого треба буде проводити вибори. І тут логічно, що Путін захоче скористатися таким моментом, коли всі люди підуть голосувати, щоб захопити нові території. Тому я цілком згоден з нашим президентом Зеленським. Але чи прислухається до Зеленського, наприклад, Трамп? До речі, його ж адміністрація натякає на вибори в Україні. Послухайте, що з цього приводу пише видання Bloomberg. Мирну угоду узгоджують без участі Зеленського. Умови мирного врегулювання війни в Україні узгоджуються за спиною президента Володимира Зеленського. Про це пише Bloomberg. Зазначається, що ще до того, як Зеленський завтра прибуде на Мюнхенську конференцію з питань безпеки, ну щоб поновити свої аргументи на захист незалежності України перед США, доля його країни, схоже, вже була вирішена. Друзі, як це так? Справа в тому, що за день до телефонної розмови Трампа з Путіним американський лідер прямо сказав, що Україна може колись там стати російською. Також забудьте про вступ до НАТО чи присутність американських військових на українській землі. В додаток Україні доведеться поступитися територією, яку Росія почала захоплювати ще в 2014 році. Я, до речі, про це докладно вже розповідав. Також Блумберг пояснює, що Зеленському повідомили про це майже як про факт. Умови мирного врегулювання узгоджуються за його спиною, а позиції щодо корисних копалин в обмін на захист України мали невелику вагу, зазначає видання. І тут ще є така гірка іронія, яка полягає в тому, що саме в Мюнхені в 1938 році західні держави вважали, що зможуть стримати нацистську агресію, погодившись на анексію Німеччини частини Чехословаччини. Тут іронія настільки гірка, що навіть історичні паралелі вже не виглядають перебільшенням. Якщо події дійсно розвиватимуться так, як описує Блумберг, то виходить, що за спиною України вже ведуть переговори про її майбутнє, і це дуже схоже на ті помилки, яка Європа вже допускала ще в ХХ столітті. Питання лише в тому, чи Захід вкотре повторить сценарій поступок, чи врешті-решт зрозуміє, що такі рішення тільки заохочують агресора і відкривають шлях до ще більшого конфлікту. До речі, Зеленський озвучив подробиці розмови з Трампом, і, схоже, він розуміє, що відбувається.
Україна не прийме жодні двосторонні мирні переговори без власної участі. Також за столом перемовин повинні бути європейські партнери, сказав Володимир Зеленський, коментуючи вчорашню розмову з президентом США Дональдом Трампом. За його словами, це була дійсно хороша, майже годинна розмова. І Трамп сказав, що йому здається, що Путін хоче миру і хоче закінчення війни. Також Зеленський знову наголосив на гарантіях безпеки, додавши, що поки не узгоджена дата його зустрічі з американським президентом. Ну, друзі, мені, наприклад, дуже не сподобалося те, що Трамп спочатку подзвонив Путіну, ну а вже потім Зеленському. Виглядає так, наче тебе просто ставлять перед фактом. Ще Трамп заявляє, що США вважають непрактичним членство України в НАТО. Але так вважають, друзі, не всі. Британський популіст закликав Україну вступити в НАТО. Лідер популістичної партії Reform UK, союзник, до речі, Трампа, Найджел Фарадж заявив, що вступ України до НАТО ймовірно необхідний. Про це повідомляє Політико. Попри те, що раніше Фарадж звинувачував НАТО та ЄС у провокуванні вторгнення Росії в Україну, то тепер він стверджує, що інтеграція України в НАТО має стати частиною довгострокового рішення війни. Фарадж зазначає, що хоча не хоче передчасно судити, як будуть розвиватися переговори, але він вважає, що членство України в НАТО є майже необхідним для мирного процесу. Дуже, друзі, цікава <laughs> трансформація поглядів. Ще вчора НАТО було провокатором, а вже сьогодні майже необхідне для миру. І, до речі, Фарадж – це не перший і, напевно, не останній політик, який змінює риторику залежно від обставин. Але питання тут в іншому. Чи його зв'язки з Трампом можуть натякати, що в США теж задумалися над переглядом позицій? Можливо, ці всі заяви тільки відволікають пильність Кремля. Тож, друзі, як бачимо, позиція ключових міжнародних гравців, зокрема США, залишається неоднозначною. В той же час окремі європейські політики змінюють свою риторику, підтримуючи інтеграцію України до НАТО як частину мирного процесу. Таким чином, Україна опиняється в центрі складних геополітичних процесів, де її інтереси можуть бути проігноровані на користь тимчасових компромісів. Ну а програма «Контракт 1824», яка передбачає виплату в 1 мільйон гривень за річну службу в ЗСУ, викликала значний ажіотаж серед молоді. Але, однак, треба звернути увагу, що, незважаючи на фінансову привабливість, важливо розуміти, що ця ініціатива передбачає реальну участь у бойових діях. А я вам дуже дякую за перегляд. Натисни, будь ласка, на лайк і підпишись обов'язково на канал, щоб не пропускати наступні випуски новин.